Цього разу знімальна група нашої програми завітала до Радушанського водопровідного та очисного комплексу державного підприємства «Кривбаспромводопостачання», аби дізнатися, як тут здійснюються заходи щодо забезпечення безпеки водних ресурсів та з підготовки якісної питної води.
Державне промислове підприємство «Кривбаспромводопостачання» виготовляє питну воду і використовує для цього три водосховища. Це Каховське водосховище, Південне наливне водосховище і Карачунівське водосховище. В одну підготовка питної води виконується на трьох водопровідних комплексах – Карачунівському, Радушанському та Ленінському. Неодноразово піднімалося питання про питну воду, якість якої від Карачунівського водосховища, в зв'язку з тим, що відбувалась промивка русла і оздоровлення річки Інгулець. Сьогодні ж ми знаходимося на найкрупнішому комплексі підприємства – це Радушанський водопровідний комплекс, на якому працює сто двадцять шість робітників, які і забезпечують безперебійну роботу даного комплексу. Джерелом водопостачання Радушанського водопровідного комплексу є наливне південне водосховище об'ємом п'ятдесят сім цілих двісті дев'яносто дев'ять мільйонів метрів кубічних, яке розташовано між в балках Чабанка та Таранова. Вода до наливного південного водосховища подається по каналу, протяжність якого сорок два кілометри. Канал бере початок з Каховського водосховища, село Ленінське, і піднімає воду більш ніж на вісімдесят метрів висотою. Щоб це було більш понятно, щоб уявити, да, це висота двадцятисемиповерхового будинку. Для каналу Дніпро-Кривий Ріг та Південного водосховища встановлені зони санітарної охорони, які встановлені, в яких межі і пояси суворого режиму. З основною метою зон санітарної охорони є не що інше, як захист, охорона від забруднення джерел водопостачання, водоочисних споруд та прилеглих територій. Основною метою це є виконання заходів по охороні джерел від забруднення. В зони санітарної охорони входять три пояси. Перший пояс – це суворого режиму, який включає території водозабірних споруд та водоочисних споруд самих, які знаходяться біля, біля водозабірних споруд на майданчику. Другий і третій пояси – це пояси режим, режимної обмежень. Це охоплює території Де виконуються заходи по захисту джерела від забруднення. Ми вже сказали, що Радушанський водопровідний комплекс є найкрупніший комплекс державного промислового підприємства «Кривбасводопостачання», який забезпечує населення міста Кривого Рогу на вісімдесят процентів. Сам же комплекс було запроєктовано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Інститутом гідропроект імені Жука, а введений в експлуатацію в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Реконструкція ж очисних споруд даного комплексу проводилась в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, тисяча дев'ятсот сімдесят другому, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому та тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому роках. Це дозволило довести потужність корисну даного комплексу до проектної сімсот тисяч метрів кубічних за добу. На теперішній час фактична ж потужність комплексу становить приблизно в середньому триста вісімдесят — чотириста сорок тисяч метрів кубічних за добу. Ми на Радушанському комплексі берем, забираємо воду насосними станціями першого підйому із наливного південного водосховища по трубопроводах діаметрами від тисячі до тисячі чотирьохсот міліметрів. Це у нас три насосних станції такі першого підйому на комплексі: насосна станція номер чотири, насосна станція номер п'ять та насосна станція номер шість. Це досить потужні такі насосні станції. Наприклад, візьмемо хоча б насосну станцію номер шість, на якій знаходиться чотири насосних агрегата типу О П два вісімдесят сім К продуктивністю від семи тисяч п'ятисот до дванадцяти тисяч метрів кубічних за добу. На Радушанському водопровідному комплексі стандартна технологічна схема водопідготовки води. Тому не постійно виконуються такі методи обробки води, як хлорування, коагулювання, відстоювання, фільтрування та знезараження. Хлорування води – це не що інше, як первичне хлорування, виконується рідким хлором за допомогою хлораторів марки «Гравітон» та «Едвенс». Хлорна вода подається до всмоктуючих трубопроводів першого підйому або в змішувачі. Хлорування або первинне хлорування застосовується для поліпшення стадії коагулювання, для зменшення кольоровості і для покращення санітарного стану водоочисних споруд. У нас на комплексі знаходиться п'ять змішувачів двохсекційних, в яких відбувається перша стадія коагулювання води. Помутніння води ми бачимо і утворення дуже таких мілких і великої кількості пластівців. Це приблизно п'ять тисяч штук на мілілітр води. З змішувачів вода потрапляє до Е, Камер утворення пластівців, їх також п'ять, вони двохсекційні. Е, Друга фаза характерна тим, що ці пластівці мілкі, які утворились в першій фазі, укрупняються, і ми вже можемо його побачити неозброєним оком. Третя ж фаза у нас від коагулювання відбувається в горизонтальних відстійниках. Їх у нас десять, вода тут уже освітлюється в результаті відстоювання повністю і відділення укрупнених уже пластівців. На комплексі Радушанському застосовується коагулянт двох марок. Це Полвак сорок і Полвак шістдесят вісім. Полвак сорок – це коагулянт, е, низькоосновний, який застосовується в теплу пору року. Полвак шістдесят вісім – це середньоосновний коагулянт, який застосовується в холодну пору року. На Радушанський водопровідний комплекс коагулянт поста-, постачається в цистернах, який зливається після обов'язкового вхідного контролю Радушанською групою лабораторії контролю виробництва і після їх дозволу в затворні чани, де вони зберігаються. В процесі експлуатації коагулянт із затвірних чанів перекачується до розчинних чанів, де відбувається, е, приготування розчину необхідної концентрації, який і подається кислотними насосами вже до змішувачів далі в процес води, так сказати, першу стадію очистки. На всі реагенти, які застосовуються у нас на Радушанському водопровідному комплексі, державне промислове підприємство «Кривбаспромводопостачання» має всі дозвільні документи. Тобто це висновки санітарно-епідемічної експертизи Міністерства охорони здоров'я України, реологічних досліджень, сертифікати відповідності і інші нормативні документи.
Наразі на очисних спорудах Радушанського комплексу проводиться низка робіт з реконструкції існуючої системи водопідготовки.
Серцем нашої фільтрувальної станції є ось ці фільтри. Коли будувалися, було закладено дренажну систему, яка складалася з чавунних труб діаметром сто міліметрів. І тут ось є отвори, через які заходила питна вода вже, коли вона пройшла шар фільтрування. Ну, ви бачите, в як-, в якому стані знах-, перебуває ця труба. Ми міняємо, ми міняємо ці труби на пластикові труби, яка має дві, два види фільтрації. Сітка і отвори такі самі, як і там. Тобто, таким чином ми Поліпшуємо якість питної води. Коли замінюємо дренажну систему на пластикову трубу та перевантажуємо фільтр новим піском.
Державне промислове підприємство «Кривбаспромводопостачання» сьогодні це стале потужне водопостачальне господарство, яке виконує для промислового регіону Кривбас дуже важливу функцію – здійснює безперебійну водопідготовку та водопостачання питної води. За її якістю на підприємстві стежать ретельно працівники лабораторії виробничого контролю.
Наша лабораторія виконує багато показників. Хімічних показників – це сорок п'ять, бактеріологічних – п'ять, і гідробіологічних – два, і два паразитологічних. Лабораторія має можливість, в зв'язку з тим, що вона розташована на очис-, на очисних спорудах, виконувати аналізи води щогодини. Проби відбираються цілодобово, тому що лабораторія працює, графік роботи лабораторії цілодобовий. Обслуговують лабораторію в денну зміну десять фахівців. Сім фахівців мають вищу спеціальну освіту. Лабораторія оснащена згідно вимог санітарних правил і норм, має все належне оснащення, прилади, хімреактиви для виконання роботи в повному обсязі. Керуємося ми в своїй роботі робочими програмами, планами, графіками та регламентом підприємства. Затверджується все це Державною санітарною епідеміологічною службою, розроблені всі програми на основі державних стандартів України, державних санітарних норм та правил і методик виконання вимірювань. В залежності від пори року дійсно існують деякі коливання у якості води джерела, тому що якщо це така пора літа, як весна, паводковий період, стікає з берегів водосховища все, що наші дорогоцінні люди туди поклали, і якість джерела погіршується. Наші очисні споруди в повній мірі справляються з усіма негараздами, природними явищами, і якість води до наших споживачів доходить згідно з санітарних правил і норм, встановлених на території України.
На контролі в управлінні екології виконкому міськради наразі знаходяться найгостріші екологічні питання. Відстежується хід виконання рішень міської ради та її виконавчого комітету, які мають вагоме значення в поліпшенні стану водних ресурсів, неприпустимості погіршення стану довкілля.
Забезпечення населення якісною питною водою є одним з пріоритетних завдань, вирішення якого необхідно для збереження здоров'я і підвищення рівня життя населення. Наказом Міністерства охорони здоров'я номер України номер чотириста від дванадцятого травня дві тисячі десятого року затверджено державні санітарні норми і правила, гігієнічні вимоги до води питної, предназначеної для споживання людиною. Даними правилами встановлюються вимоги безпечності і якості питної води. Виготовлення і забезпечення питною водою населення міста Кривого Рогу та прилеглих сільськогосподарських районів здійснює підприємство «Кривбаспромводопостачання», яке експлуатує п'ять водосховищ, два з яких – Карачунівське та Південне – є джерелами питного водопостачання. Виготовлення питної води підприємством «Кривбаспромводопостачання» здійснюється на Карачунівському та Радошанському водопровідних комплексах. Під час виготовлення питної води підприємством забезпечується контроль процесу виробництва і транспортування питної води, а також відомчий лабораторний контроль якості питної води з метою недопущення її хіміко-бактеріологічного забруднення. Рішенням Криворізької міської ради від двадцять восьмого вересня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот вісімдесят п'ять про стан навколишнього природного середовища у місті Кривому Розі затверджено перелік показників, за якими здійснюється контроль та оцінка стану навколишнього природного середовища, в тому числі показників якості води об'єктів питного водопостачання та саме питної води. Управлінням екології виконкому Криворізької міської ради щоквартально опрацьовується та аналізується інформація підприємства «Кривбаспромводопостачання» щодо показників якості джерел питного водопостачання та питної води на відповідність їх, їх показникам, що встановлені санітарними нормами. Питанню забезпечення безпечного та якісного питного водопостачання приділяється значна увага як і держави, так і органів місцевого самоврядування. Так, відповідно до закону України про питну воду та питне водопостачання, з метою вирішення питання забезпечення населення якісною питною водою у дві тисячі п'ятому році прийнято закон України про затвердження загальнодержавної програми «Питна вода України» на дві тисячі шостий — дві тисячі двадцятий роки. В свою чергу, в нашому місті реалізується затверджена рішенням Криворізької міської ради номер тридцять чотири вісімдесят дев'ять від двадцять восьмого вересня дві тисячі п'ятого року з внесеними змінами міська програма по реалізації загальнодержавної програми «Питна вода України» на дві тисячі шостий — дві тисячі двадцятий роки. Реалізація заходів даної програми направлена на забезпечення стабільного водопостачання населення нашого міста.
Доведення показників якості питної води до нормативних вимог та розвиток водопровідно-каналізаційної мережі міста. Фінансування програми здійснюється за рахунок коштів державного бюджету України, місцевих бюджетів в межах надходжень до Фонду охорони навколишнього природного середовища, а також підприємств питного водопостачання. В місті Кривому Розі у дві тисячі тринадцятому році на виконання заходів міської програми по реалізації загальнодержавної програми «Питна вода України» освоєно понад тринадцять мільйонів гривень, у тому числі більше дванадцяти мільйонів за рахунок коштів міського та обласного фондів охорони навколишнього природного середовища, інші за рахунок власних коштів підприємства «Кривбаспромводопостачання».